Хочу показати вам ось такі необичні роз'єми. Це роз'єми YD20. Отак маркуються. Що в них незвичайного? Перше, у них контакт один поєднаний з корпусом і в гнізді, і в штекері. Ось він довший за інші в гнізді, а в штекері він помаркований маркуванням заземлення. В комплекті є ось такі заглушки. Це, звісно, не герметичні, але від бруду вони захистять. Отак от вони вдягаються. З отакими цепочками. І тут ось такий досить специфічний кабельний ввід. Гайка, резиновий сальник і ось така муфточка. Втулочка, не знаю як. А отак він всередині виглядає. Хтось зустрічав з вас ось такі роз'єми YD20? Підкажіть в коментарях, де вони використовуються.